Привіт, друзі! З Туманного Альбіону до нас заїхав іще один міцик, на який ми встановили 16-діапазонний наш РЕБ "КРЕБ". Всі антени знаходяться всередині захищеного корпуса, що захищає їх від зовнішнього фактора. Наш 16-діапазонний РЕБ покриває найкритичніші діапазони. В цій конфігурації ми пригнічуємо від 200 до 1,2, від 2 ГГц до 2,7, від 5,1 до 5,3, від 5,6 до 5,8. Наші антени конюшини власного виробництва забезпечують кругову діаграму випромінювання і підтримують пригнічення зв'язку БПЛА незалежно від положення антен на платформі. Сучасні версії наших ребів обладнані останньою генерацією пультів, алюмінієвому протиударному корпусі, який має майстер-кнопку та дозволяє незалежно від кожного діапазону включати одночасно весь комплекс. Ми встановили та підключили додатковий акумулятор на 190 Ампер годин. Ця система дозволяє в цілому працювати в комплексі ребу, навіть коли автомобіль не заведений або не знаходиться на марші. Ми в Drone Space Labs виробляємо системи КРЕБ від 6 до 21 діапазону. Якщо ви бажаєте встановити систему РЕБ на власне авто, залиште заявку на сайті або пишіть за номером WhatsApp.